Лінзи один сімдесят чотири від італійського виробника брендових fashion-лінз для окулярів DIVEL ITALIA вже доступні до замовлення в Україні. Divel Italia один сімдесят чотири – це надтонка полімерна лінза з асферичним дизайном та преміальним покриттям Silken з мінімальними абераціями та захистом від ультрафіолету. В наш час окуляри давно перестали бути тільки засобом для корекції зору. Це іміджевий аксесуар, що підкреслює стиль і індивідуальність. Але при великих діоптріях естетичність лінз в оправі знижується, а при короткозоркості високого ступеня лінзи практично неможливо поставити в безободкові або тонкі металеві оправи. Вирішити цю проблему допомагають надтонкі асферичні лінзи один сімдесят чотири від DIVEL ITALIA. Подивіться на переваги наших лінз. Вони не викликають появи зорових аберацій, практично не знижують якість бокового зору, не звужують поле зору та не викривлюють контури очей, навіть маючи високу оптичну силу. Преміальне покриття Silken робить поверхню лінзи більш стійкою до подряпин, а водо-, бруду та пилозахисні властивості значно полегшують очищення лінзи. Асферична лінза один сімдесят чотири від DIVEL ITALIA – це відмінна якість зору, комфорт користування та естетичний вигляд окулярів. Замовляй свої лінзи DIVEL ITALIA на сайті або через кол-центр.